Комплексна силова вправа виконується на будь-якій рівній горизонтальній поверхні впродовж 2 хвилин без перерви. Вправа складається з двох частин. Перша частина вправи – піднімання тулуба з положення лежачи на спині. Друга частина вправи – згинання та розгинання рук в упорі лежачи. В кожній частині вправи потрібно виконати 10 зарахованих підйомів тулубу за 1 хвилину. Така ж кількість зарахованих повторень є обов'язковою і для другої частини вправи. Прийняти вихідне положення. Увага! Час! 1, 2, 3, 17, 18, 28, 29, 30. Час. 31, 32, 33, 41, 42, 43, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Час.
Вихідне положення. Лежачи на спині, долоні рук притиснуті до потиличної частини голови, ноги довільно, п'ятки торкаються поверхні. За командою «Руш» абітурієнт виконує підйоми тулуба вперед до торкання ліктями рук, колін, ніг, опускання у вихідне положення до доторкання лопатками поверхні, максимальну кількість разів. Під час виконання вправи піднімання тулуба з положення лежачи, п'ятки ніг повинні постійно торкатися поверхні. Рахунок оголошується після торкання ліктями колін і є дозволом на продовження виконання вправи. Після закінчення часу на виконання першої частини вправи подається команда «Час». За цією командою абітурієнт приймає вихідне положення, в упорі лежачи, руки прямі на ширині плечей, долоні паралельні, тулуб і ноги утворюють пряму лінію, пальці ніг опираються до поверхні, п'ятки зімкнені та виконує другу частину вправи. При цьому ритмічно опускає тулуб, торкаючись поверхні грудьми, та піднімає його у вихідне положення до випрямлення рук у ліктьових суглобах. Після закінчення часу на виконання другої частини вправи подається команда «Час». За цією командою абітурієнт закінчує виконання вправи. Загальний результат складається з кількості разів виконання першої та другої частини комплексної вправи та за умови виконання визначеного мінімуму в кожній частині. Типові помилки при виконанні першої частини вправи – піднімання тулуба з положення лежачи. Забороняється відривати долоні рук від потилиці.
Забороняється фіксувати ноги. Забороняється відривати п'ятки від поверхні. Забороняється починати виконання вправи без команди.
Час. Не рахувати. Не рахувати. Не рахувати.
Забороняється виконувати першу частину вправи понад одну хвилину. Дозволяється при виконанні першої частини вправи піднімання тулуба з положення лежачи, робити зупинку у вихідному положенні. У будь-якому положенні згинати та розгинати ноги, не відриваючи п'ятки від поверхні. Типові помилки при виконанні другої частини вправи – згинання, розгинання рук в положенні лежачи. Забороняється прогинатися у поперековому відділі спини. Забороняється торкатися поверхні іншими частинами тіла. Забороняється змінювати положення ніг та підтягувати їх під себе. При одночасному торканні поверхні грудьми, животом або колінами вправа припиняється. Дозволяється при виконанні другої частини вправи згинання-розгинання рук в положенні лежачи, робити зупинку в положенні випрямлених рук та виконувати вправу на кулаках.